Як навчитись чути партнера і будувати довірливі стосунки? Більшість пар вирішують непорозуміння криками, маніпуляціями, звинуваченнями, інколи це взагалі переходить в насилля. Але якщо дотримуватись певних правил, цього можна уникнути. Що за правила? Розказую. Перше. Дотримуватись трьох етапів комунікації. Це підтримка, уточнюючі питання і зворотній зв'язок. Тобто спочатку дайте виговоритись партнеру без перебивань. Потім перевірте, чи ви правильно зрозуміли партнера, а не докрутили своє. І тільки повністю вислухавши, відповісти, що думаєте. Друге. Я повідомлення. Не кажете партнеру «ти козел» і т.д., а «мене зачіпає, коли ти так до мене говориш. Мені це неприємно». Третє. Будьте чесними і щирими. То більше дівки люблять таку тему, типу «все нормально», а на писку тупить «де нахуй». Адекватне вирішення питання можливе тільки, якщо ви будете прямо говорити про свої потреби. Четверте. Ніяких маніпуляцій. Я, звісно, розумію, що набагато легше зманіпулювати партнером по типу «ти що, мене не любиш?» або «я з тобою не говорю». Дуже вигідний прикол, що може вийти переможцем в сварці, але міцні стосунки на такому не збудуєш. Рівноцінного діалогу в такій парі бути не може. І п'яте – ваші очікування. Ми всі унікальні і індивідуальні. Це потрібно розуміти. Стосунки будують не для того, щоб підлаштовувати, змінити, нав'язати свою думку чи перевиховати партнера. Коли є щире кохання і здорова самооцінка, є прийняття. Коли є прийняття з обох сторін, є всі шанси під час сутичок знайти компроміс, який підійде обом. От і весь секрет. Підписуйся, щоб дізнатись більше про здорову самооцінку та стосунки. Обійняла.